Вітаю вас! Заробітна плата в Україні, незважаючи на війну, зросла. Дивіться, є дані пенсійного фонду. Він розраховує середню заробітну плату, ну, перш за все, для того, щоб розрахувати єдиний соціальний внесок. Згідно розрахунків, на сьогоднішній момент середня заробітна плата в Україні, мається на увазі за липень, склала більше 16 тисяч. Якщо перерахувати, це 400 з чим-то доларів. Да, ви скажете, мало. Це без конверта. <laughs> Добавити конверт буде 700. Да, приблизно така ще заробітна плата в Україні є. Якщо в цифрах, красиво. Ну, дивіться, є таке поняття, як називається номінальна заробітна плата. А реальна, це за мінусом інфляції. Ну, якщо так дуже по-чесному, то реальна заробітна плата за липень 2023 року зросла на 1,5%. Але за липень зросла, не впала. Ну, це в деякій мірі пов'язано з тим, що інфляція в цьому році гальмується, і тому от такі показники. При цьому Національний банк України покращив прогноз заробітної плати в Україні. Зараз зачитаю. Значить, дивіться, на весь 2023 рік Національний банк України вважає, що середня заробітна плата офіційна, біла, пухнастенька, зросте на 20%. Я трішки округлю. Так, да, десь так і буде, не менше. Не менше. У нас на сьогоднішній момент повернули саме основне – надбавки, виплати такі. А при цьому Національний банк рахує, що все-таки ж буде інфляція, тому реальна заробітна плата зросте на 4%. Ну, маловато, було і по 10% реальна зарплата, але добре. Але ще раз звертаю вашу увагу, у нас на сьогоднішній момент дуже великі виплати в конверті. Дуже великі. До війни було менше, зараз більше. І на сьогоднішній момент, да, дійсно, якщо перерахувати в доляри, 700 доларів. <laughs> Та, да, я знаю, що ви говорите, а в мене немає. Ледацюга ви, ледацюга. <laughs> Зрозумійте речі, звичайно, що кожен хоче, щоб йому платили більше всіх. Так не буває. На сьогоднішній момент, звичайно, що ледацюги завжди ним не фартить і так далі, але хто хоче працювати, без проблем. Ну, перше, дійсно почали нормально працювати торгівля раз, банк система 2. Потім, звичайно, якщо ми говоримо торгівля, це і транспортні обслуговування. На сьогоднішній момент я говорю, що склалась така унікальна ситуація, коли навіть невеликий бізнес отримує надприбутки. Надприбутки. Ну, по-перше, немає такого контролю. Да, от повернули там податкові і так далі.
Фактично нічого не повернули. Тобто фактично на сьогоднішній момент для спрощенців залишили: хлопці, робіть, що хочете, тільки не приставайте. <laughs> Так, така система. Тому дійсно на сьогоднішній момент, ну що вам скажу, гріх жалуватися. Так, звичайно, що війна внесла свій хаос, хтось втратив роботу, якийсь бізнес закрився, але виникли нові. І тому вперед, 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 вперед. Ну, що я буду агітувати? Ви самі знаєте, що роботи немерено, зарплата шикарна, але хочеться більше. <laughs> Згодний, згодний. Ну я розумію, що ви всі б хотіли, що вам платили по 1000 євро і на роботу не ходити, да? А краще 5 тисяч, да? О, згодний. Да, це така ситуація існує. А поки що, от така ситуація. Ну, звертаю вашу увагу, чому така подія. Чому? Тому що, дивіться, до цього у нас реально зарплата падала. А в липні реально зросла. Круто? <laughs> Да не те слово. Все, дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.